На що Роналду витрачає найбільше грошей? Зараз Кріштіану володіє двома квартирами-студіями у пентхаусі у Лісабоні, семиповерховим складом на острові Мадейра і віллою із футбольним полем та двома басейнами. Також футболіст має маєток площею 30 тисяч квадратних метрів у престижному районі Джумейра Бей у Дубаї. Автопарк Роналду оцінюють аж в 22 мільйони доларів. Крайня покупка Кріша — елітний темно-синій Феррарі Purosangue майже за 500 тисяч. Ну і куди ж тут без літака та яхти? У 2021 році португалець продав Gulfstream G200 і замінив його на Bombardier Global Express 6500, який оцінюють у 75 тисяч доларів. Літак розрахований на 15 осіб і має на борту спальню, душову та вітальну зону. Крім того, логотип і силует Кріштіану розташовані по всьому корпусу літака. Також 5 років тому нападник купив яхту Azimut Grande за 6 мільйонів 700 тисяч доларів. Її довжина становить аж 27 метрів і може розмістити 8 гостей у п'яти каютах.